Сама часта проблема після купівлі мотоблока, саме дизельного мотоблока. Ви не знаєте, як запустити його, або якщо знаєте, як запустити, вірите, так сказати, сильно в свої сили і рвете ручні стартера. Дивіться, я вам покажу, як виглядає ручний стартер ізнутрі. Тобто у вас іде, ви відкручуєте, внутрі системи тут пружина, яка вертає потім обратно мотузку. Ви, ось бачите, трішки підкрутили, у вас є зуб'я. Сама ця пластмасова, я не знаю, чому вона не сталева і так далі. Можливо, мотоблок був би сильно дорогий, за цього не знаю. Але він пластмасовий. І якщо ви сильно не потягнете потім мотоблок, ну сильно не потягнете ручний стартер, у вас дасть в обратку і просто вигне ось ці зуб'я, і ручний стартер поламається. Ручний стартер так, не дуже дорого, але все ж таки неприємно, він коштує там близько п'ятсот-шістсот гривень. Ну, тобто також коштує. І оці зуб'я у вас чіпляються за барабан, і ви тоді вже розкручуєте саму систему. Ну і так сказати, запускаєте його зараз. Так, звісно, можна, коли ручний стартер ламається, дуже багато бачу раз, як присилали відео клієнти наші, і вони просто там робили так, що прикручували мотузку до самого стакана, накручували потім її і просто зараз брали декомпресор, затискали і запускали сам, сам мотоблок. Тож дивіться, щоб у вас не було проблеми, як те, що ви не знаєте, як запустити дизельний мотоблок, те, що ви не на, на півсили його запускаєте і так далі, я вам зараз покажу. На, на прикладі Кентавр двадцять десять, десятисильний дизельний мотоблок, практично самий потужний. Так, є, звісно, дванашка, але там плюс-мінус різниці немає. Спочатку у вас обов'язково газ на максимум, також обов'язково, щоб вас не залило топливну систему. Якщо це бензиновий мотоблок, то свічі, нейтральна передача, обов'язково декомпресор і прокачуйте спочатку систему. Після того, як прокачали сім, там п'ять-сім разів хоча б, а краще взагалі сім-десять разів прокачувати перві рази. Відпускаєте декомпресор, він вас сам відскочив. Прокачуйте до мертвої точки. От, в принципі, це вже все. Все, далі воно, бачите, не тягнеться.